Готуємося к зйомкам. Думала не знімати вам про iHerb, але все-таки зніму, тому що люди чекають. Да, Муся? Я вже включила теплий пол, і Муся лежить на полу, гріється. Вона навіть ні в ліжаночці, ні в будиночку в своєму, да, Муся? Ні, ні, лежи, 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 ти тут будеш мені заважати. Муся — це вона для мене, а для всіх остальних вона Мія. Це її ім'я, але я її так любляче називаю. Знаєте, почалося як Мія, Міюся, а потім і Муся пішла, в общем. Знаєте, не думала, я думала, можливо, декілька товарів вам покажу в якомусь влозі, а потім, ну це дуже складно мені його туди вплітати, в, те, в той влог, тому що в мене зйомки отакі. Ну, можливо, там би два-три товара показала, а так хочеться розповісти дійсно про багато чого і, можливо, про всі товари, не знаю, як піде. Тому що, знаєте, я почитала там коментарі під своїм відео, що навіть чоловіки дивляться, і мені один мій підписник, сподіваюся, що він підписник, наглядач це сто відсотків, а він написав, що він дивиться мій канал заради iHerb. І навіть починав дивитися ще з того каналу, там де просто EcoMia був, тільки про iHerb. Тоді я вже, знаєте, як, вибачте, дівчата, ну раз уже чоловіки мені пишуть, що вони чекають iHerb, ну як я можу відмовити чоловіку? М? Вибачте, хоча люблю всіх. Цей раз замовила, це перша покупка, цей раз замовила прямо вже траву. Але це екологічна, тобто, ну, я впевнена, що тут немає ніякої ні плісняви, ніяких кишкових паличок, нічого. Тобто це від торгової марки Frontier, від французької, я замовила коріння кульбаби по-українськи, ну, а взагалі корінь подорожника, так, щоб було зрозуміло всім, тому що не всі навіть українці знають, що таке кульбаба. Чим корисний? Це для травлення, для відтоку жовчі, у кого дискінезія жовчовиводящих шляхів, або, але дуже треба обережно приймати людям, у яких є камні в жовчному пузирю. У мене немає, у мене з дитинства дискінезія жовчовиводящих шляхів, і тому мені це дуже корисно. Я раніше приймала це в капсулах, але ви знаєте, ну так багато капсул зараз приймаю, як отих треба приймати чотири штуки, ось, наприклад, про це розповім зараз. Їх чотири штуки на добу, а в мене ще там вітамін Д, там е, калій, там магній, там, ну, ну і все потрібно.
Так, хто противник тут БАДів, будь ласка, вимикайте і не псуйте собі настрій, і мені також вашими коментарями, що ого, скільки вона приймає. А також, ви знаєте, теж один коментар, мене так він, вибачте, трішки буду відступати від теми про iHerb, тому що це все одно більше канал про влоги. Тому тут і Міюся в мене, тому тут і я розмовляю на різні теми, можу втру... робити, що захочу, це мій канал. Це не про iHerb тільки. Один коментар мене, знаєте, не обідив, не... я не можу зрозуміти, чи це людина дійсно така дурна, чи це, вибачте, звісно, чи це навмисно, щоб мене образити, або вона настільки не розуміє, що вона цим, ну, просто ображає. Ой, я вас давно дивлюся, давно дивлюся, ви приймаєте стільки БАДів, стільки вітамінів, а чого ж ви хворієте? І ще там один чи два і лайкнули її коментар. Це настільки неввічливо. Якщо ви глядач мій, який, який подобається мій канал, ну як ви не розумієте, що це, ну, верх невихованості просто. Потім е, таки ж хочу відповісти, бо я не стала відповідати. Я не хворію, я не хвора людина. Те, що в мене тиск, то я просто метеозалежна людина. І потім те, що бувають головні болі в мене, коли змінюється погода, це теж, ну, хто давно зі мною на каналі, той знає. Я була якось в одному відео розповідала, що коли мені було двадцять вісім років, на мене був створений напад, і мене вбили. Ну, він вважав, що мене вбили. Я була дуже побита, в мене була переломана щелепа, в мене, він мене душив, в мене вся ця сторона була вся побита, потрощена. Я не знаю, як у мене зуби залишились на місці, як у мене очі залишились на місці. У мене були зламані ребра. І мені тоді ще лікар сказав, що ти після сорока в тебе будуть головні болі і будеш дуже восприимчива к змінам погоди, тобто і тиск, і все остальне. Тому що, тому, вибачте, ну, є різні інші фактори, які можуть впливати на цей стан. Але якби я не приймала, я б гірше виглядала, я б мала інші хвороби. У мене не хворі суглоби, у мене здорові суглоби, у мене в доброму стані моя шкіра. Це все завдяки БАДам. Я не хворію, майже не хворію якимись вірусними захворюваннями. Це я була тільки захворіла в роде дуже сильно, хто дивився мій влог, що я там навіть розмовляти не могла, голос пропав. Це перший раз за життя в мене не було голосу. Тому я хочу сказати, що все те, що я приймаю, мені допомагає iHerb, він дійсно допомагає. Я собі Вилікувала мігрені. Я собі вилікувала Ж К Т, Ш К Т. Тобто у мене травлення нормально, у мене гарне травлення, гарний стул, вибачте за такі подробиці, а раніше було не так. У мене немає артриту, а в мене вже він починався, в мене пальці вже суглоби отут опухали, і мені лікар призначив стероїди і інші пігулки, що сказав, все, в тебе тепер вже артрит рук, в мене немає цього. Тому, ну, треба трішечки думати, що писати, якщо ви, якщо ви, звісно, не хейтер. Якщо хейтер, то це пробачається. Ну, або це просто, ну, людина не розуміє, що це неетично. Ну, таке відступлення. Вибачте, я теж маю право висказатись. У мене воно теж іноді буває, наболить. Раджу це. Я в пігулках в БАДах його приймала. Я вам тут прикріплю картинки, як виглядає, і в описі під відео будуть абсолютно всі товари, про які я сьогодні буду розповідати, навіть якщо я їх не купувала, або це із порожніх баночок. Ну, саме ті, які я раджу, не ті, які не, не сподобаються. Це ще не, не пробувала, ви знаєте, я його не, не відкривала ще єдине. Зараз давайте я відкрию, покажу, як воно виглядає. І я буду заварювати чайком його, просто заварювати, брати на роботу в термосі і буду його пити. Ну так, так. Запах такий нормальний, не... Ну, це а ти що тут затрусилася, сидиш, думаєш, тут смачне щось? А це замовила кора мурашиного дерева або пуадарка. І ще, по-моєму, називається вона лапачо, інша назва теж цієї кори. Теж була в мене в капсулах, велика банка від НАУ, це ну, один із бадів, який мені від НАУ підходить. І тривалий час, в мене вона декілька років була, поки він був годен. І я його так і допила. Чим вона корисна? Це протизапальна, протиінфекційна, виводить токсини. Якщо ви знаєте, то коли людина хворіє навіть простудними захворюваннями, то в неї все одно в організмі виробляються токсини. І також ви приймаєте ліки, теж треба виводити, допомагати організму. Якщо ви отруїлися, не дай Бог, ви щось з'їли там, знаєте, не дуже свіже, у вас розстройство шлунка, від усього, то навіть у капсулах ця кора мурашиного дерева, вона корисна її заварювати чай. Коли я дуже хворіла, або коли я була, я не знаю, що я була з'їла, отруїлася, мені було зле, і я робила собі чотири капсули, висипала і заварювала їх окропом. І пила як чай. То я отут уже прям взяла І траву, не капсулу. Теж вирішила взяти так, пересиплю в банки потім її. Ось вона як виглядає. Сподіваюсь, вам там видно. Вибачте. Теж чайком отак заварювати. Приємно пахне. Навіть для профілактики, тому що вона очищає організм. Оце можу радити одразу, я вже пробувала його. Я дуже часто використовую різні суміші, це зелені, скажімо так. Це тут і, і брокколі, і шпинат, і що тут тільки немає. Вся зелень, яку я не їм. Тобто їм дуже мало. Я не можу з'їдати потрібну кількість добову на, у день. Тому я не постійно, але іноді я купую собі різні такі суперфуди. Я вже перепробувала на iHerb дуже багато різних торгових марок. Цю обрала, тому що вона мені потрапила в розділі спецціна, і ціна на неї була знижка сумасшедша просто. В неї термін дії до грудня, по-моєму, цього року. Але я вже її почала пити тут на тридцять днів її. Дуже смачна. Нормально. Тобто я на півчашки теплої водички розмішую, випиваю прямо залпом вранці, наче серце майже. Випиваю, потім там десь годину я не приймаю ніякі БАДи, ну, ніякі вітаміни. Тут і вітаміни ні в кучу, і пробіотики, тут чого тільки немає. Зараз я ще трішечки освіжу собі пам'ять. Ти прийшла, ти думаєш, мама так щось плямка, думаєш, щось тут таке смачне. Ну, вам її буде не видно, тому що я так камеру поставила, щоб вам товар головне було видно. Підвищення рівня енергії, здоров'я травної системи, зміцнення імунітету. І, до речі, це продукт органічний. Тут органічні рослини і без ГМО. Це дуже важливо. Тут і спіруліна, і хлорела, і ферменти для травлення. Тут суміш. Ще й протеїну два грама, вітамін С сімнадцять міліграм, залізо, натрій, калій, калій вміст сто тридцять два міліграма, паростки ячменю, спіруліна, хлорела, бурі водорості, шпінат, брокколі, петрушка, капуста, капуста олера якась, яблуко, розчинний порошок із рисових висівок, порошок інуліну, екстракт ацероли, порошок із соку асаї, ехінацея, екстракт зеленого чаю, порошок з листя гінкго білоба, малина, морква, лохина, суміш лактобактерій, біфідобактерій і суміш ферментів альфа-амілаза, протеаза, лактаза, целюлаза. Тобто, ну, дуже корисна суміш. тридцять доларів її ціна. А була знижка, що я її купила за чотирнадцять доларів. Тобто більше, ніж п'ятдесят відсотків. Я мою.
Ну, я оці так люблю, оці музі свою. Вона так сумує за мною. Вона так сумує. Мама оце то на роботі, то прийшла, потім відео знімає, то щось любить оце, да? Все. Так. Потім теж була, це спецціна була. За сім доларів я взяла отакий, ну вже немає, тут е, трішечки залишилося. Це я не знаю, надцята якась покупка за все, за всі роки замовлення на iHerb, а я там замовляю вже, мабуть, років дев'ять. Фізаліс. Я люблю його, це такі жовтенькі ягодки. Я люблю його і свіжим, і в'яленим. Він такий, він кисленький, кисленький-солоденький. Але він м'який, він не сухий. Муся, ти хочеш, да? Я хочу фізаліс теж. Дуже корисний. В ньому калій, вміст калію. Він дуже корисний для серцево-судинної системи, для травлення також. Ввечері, знаєте, хочеться щось такого солоденького. Я жменько візьму, дивлюсь кіно і оце смакую. Раджу, смачний. Колоїдне срібло взяла. Уже я вам його показувала. Не буду повторюватися. Хто дивиться мої влоги, той бачив уже, хто не... Що ти хочеш? Ні. Хочеш встати? Біжи. Хто не бачив, то подивіться, я показувала його, коли Мія хворіла після операції. Я оце їй обробляла, оце сріблом крапала їй на шрамік після операції. І воно, дирочка ота після дренажу, вона просто затяглася мгновенно. Я от обробляла, бо я боялася, щоб, не дай Бог, туди в ту дирку не потрапила інфекція. Бо там, ну, діромаха була, блін, в палець. І в мене була малень, менша бутилочка, п'ятдесят дев'ять мілілітрів, тут сто двадцять мілілітрів, в два рази більше взяла об'єм, тут термін придатності до двадцять сьомого року. Це антибактеріальне, антигрибкове, антивірусне. І коли хворієте, і дітям просто крапать або в водичку, або прямо в рот. Написано пів чайної ложки дважди в день. Використовувати можна як зовні, так і внутрь приймати. На ожоги, на ранки на якісь там, якщо у вас грибок шкіри, наприклад, екземи, якщо там навіть цей герпес швидше загоюється. Ну, у мене герпеса немає, це просто я читала відгуки, то люди писали там таке. Потім, коли тільки перші симптоми захворювання, теж додавайте два рази на день по пів чайної ложечки. І імунітет зміцнює. Ну, тобто універсальна річ, але головне не приймати тривалий час, тому що може бути побічна дія. Це, знаєте, коли аж синя шкіра стає. Впливає на нирки теж, якщо тривалий час. Травлення теж може якісь бути з боку травлення, якісь негаразди. Тому Не так, що купила оце я сто двадцять мілілітрів, і поки не вип'ю їх, я не, не закінчу. Ні-ні-ні, це до двадцять сьомого року. Це по мірі необхідності. Ну, це, знаєте, це така покупка для гербоманів, це не є якась новина. Це зараз я більше показую для новачків, які не знають, що це таке, щоб його купити на iHerb. То це в моїй аптечці є завжди. Просто завжди. По-перше, це дуже корисно, дуже смачно і дуже ефективно. І дітям, і дорослим. Перші симптоми захворювання, одна шипуча пігулочка на склянку води, випиваєте ввечері, потім я вранці ще одну і третю в обід. Все. І якщо тільки перші симптоми. Або, знаєте, коли я не впевнена, що я здорова, да, от я там десь перемерзла, або якась людина була в моєму оточенні, то для профілактики я і оце можу, і оце пігулочку, або так мені захотілося, там, раз для, можна для профілактики. Тут у складі бузина і із оцієї торгової марки, навіть не тільки з цієї, не тільки із Самбуколу, це торгової марки, вони всі з бузиною в цій торговій марки, всі там засоби, там і сиропи є, і пастілки, і ще там різні. Я подивилася вміст саме бузини, вміст, самий великий в оцих шипучих пігулках, тому вони дуже дієві. Тут також вітамін С і цинк. Прям аж захотілося. Дуже класна річ, я і Хайді теж давала, коли вона була захворіла. Це завжди я купую. І зараз уже ось осінь, то думаю, треба придбати, хай лежить. Якщо навіть не, не захворію, це і класно, що не захворію, я вип'ю його як профілактику. Потім купила екстракт виноградних кісточок від торгової марки Flora. Це такий, знаєте, преміальний сегмент БАДів. Від цієї торгової марки БАДи такі дорожчі, ніж інші. Іде в склі. І була дуже-дуже велика знижка. Екстракт виноградних кісточок – це дуже сильний антиоксидант. Він корисний для серцево-судинної системи, він корисний, знаєте, він як, продліває молодість клітин, шкіри, багато різних у нього властивостей, але я саме для цього. Це для серцево-судинної системи, для судин, і для шкіри, і взагалі для не так швидко наступить старість. <laughs> Я сподіваюся.
Так. Дуже цікава покупка. Чесно скажу, це перша покупка моя. Я ще це не купувала, але, але я купувала від цієї торгової марки отакий Дермобуст, я не знаю скільки разів, триста п'ятдесят разів, ну, образно кажучи. Тут у складі, мабуть, вся система Менделєєва, всі мікроелементи. І це як для шкіри обличчя, для волос. Я його теж була хотіла вам показати у відео, коли я знімала для догляд для волосся. І для тіла також. Я теж була хотіла вам показати, але його в мене не було тоді, він тільки прийшов. Взагалі я дуже люблю все те, що бризкається. Всі оці розпилювання на обличчя, на волосся, зволожувати його. Дуже люблю. І це дуже класно і влітку, коли ви їдете, знаєте, в транспорті, і вам там жарко, ви можете освіжатися, це дуже корисно для шкіри. Я використовую це і як тонік, і як тонік для обличчя, і як тонік для волосся, і як фіксатор макіяжу. Краще, там є дуже маленький об'єм, да, його класну сумочку, але краще купити велику, це набагато вигідніше, ви просто можете в маленький флакончик собі перелити і все. Я зробила отак, мені дуже подобається пульверизатор в оцій торговій марці, це якась нова торгова марка на iHerb, я купувала такий тонір, це з, по-моєму, це з протеїнами красної ікри, чи красної риби, щось таке, чи, чи з колагеном красної риби, не пам'ятаю. І тут дуже класний пульверизатор, він прям як облачко. Його навіть, бачите, краплин немає. Це я використовую як фіксатор макіяжу. От я нанесла макіяж і потім зверху чик-чик-чик. Воно просто мелкодисперсне, мені подобається. Коли мені хочеться як тонік його, я трішки люблю, щоб трішечки бризкало. Трішечки бризкало, трішечки бризкає в оцього, в Деальба. Отут прямо класно. Оце я вранці, вранці, ввечері умиюся, потім оцим тоніком, а потім, поки мокре обличчя, наношу сироватку, якою я користуюсь, і по мокрому обличчю дуже хорошо розподіляється сироватка. Тоді її там трішки її вистачає на все обличчя, навіть і на шию, на зону декольте. Це Деальба, але тут зараз тонік я перелила оцей, про який я розповідала в минулому якомусь відео за iHerb. Це в В пробних товарах був, можливо, він і зараз ще є. Я його спочатку мені сподобався, потім я його в коментарях там у себе ж захейтила трішки, тому що мені не дуже сподобалося, мені потрапило в око пекло. Одна мені глядачка писала, що їй пекло шкіру навіть. Ні, шкіру мені не пече, мені подобається. Я перелила в оцей флакон, це просто взагалі, як наче інший тонік. Не із-за цього, не дуже не, не, ну, не, незручна пляшка, незручний флакон, незручно бризкати, тримати в руці. От, от теж розпилювання теж, ну, ну якось воно мені не, незручно. І от воно, мабуть, із-за того бризнуло мені якось в око. Ні, тут от перелила, звісно, я заплющую тепер очі, бризкаю, і просто дуже подобається, дуже. Тому раджу, але якщо маєте інший флакон, просто переливайте. Так, давайте повернемо. А, і я купувала дуже багато разів, і потім вирішила подивитися, що ще продає ця торгова марка. Зайшла в торгову марку, дивлюся, фульвово-гумінові мінерали. Думаю, що воно таке? Почала вивчати цю тему, я знайшла статті про це, зараз, знаєте, там коротко вижимку зробила, зараз вам зачитаю, щоб швидше було, щоб я, знаєте, від себе нічого не придумала, бо я така можу ще що-небудь. Ні, придумати ні, а от не доказати можу, да. Так, вибачте, буде на російській мові, я не перекладала, тому і все буде зрозуміло, все одно. Фульвовая и гуминовая кислоты – это органические вещества, которые образуются при разложении растительных и животных остатков в почве. Гуминовые кислоты – это большие молекулы, которые образуются в результате разложения органических материалов. Гуминовые кислоты обладают детоксикационными свойствами, помогая выводить из организма токсины и тяжелые металлы. Считается, что они помогают улучшить здоровье желудочно-кишечного тракта, улучшить, улучшают состояние микробиома кишечника, могут поддерживать иммунитет за счет своих антиоксидантных и противовоспалительных свойств. Фульвовые кислоты – это более мелкие подвижные молекулы, чем гуминовые. Они легче растворяются в воде и могут проникать в клетки, что позволяет улучшить усвоение питательных веществ. Фульвовые кислоты действуют как природные хелаторы, связывая минералы и обеспечивая их доставку в клетки. Оказывают антиоксидантное действие, защищая клетки от свободных радикалов. Улучшают энергетический обмен в клетках, что может способствовать повышению уровня энергии и уменьшению усталости. Обе кислоты считаются полезными для укрепления иммунной системы, улучшения работы кишечника и повышения общего тонуса организма. Що я можу сказати прямо одразу? Я почала приймати, приймаю я десь їх ем, трішки менше тижня.
І вже я помітила, що в мене підвищився рівень енергії. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що прям в мене така безсилля. Я прям не можу, я прям встаю, я вже втомлена. Я розумію, що це кортизол, але ну все одно. Тут, і там мені писали, кю десять треба приймати. Ні, не в тому справа кю десять. Я можу сама розповісти про нутриціологію дуже багато, я знаю теж дуже багато те, що стосується мене. Тому кю десять я приймала, це не, не за кю десять. І мені було так цікаво, я почитала відгуки, вони просто всі, ну, ну всі дуже гарні, вони такі всі різні, люди там пишуть, і ви зайдіть, теж почитайте. Потім вже ж я стала вивчати, оце декілька статей познаходила. І я вирішила замовити в різних форматах, там ще є в бутильці в такій, це концентрат, а там просто рідина. Ні, я одні замовила в капсулах, але їх треба пити по чотири капсули на день. Там писали, типу, спочатку треба приймати дві капсули, потім, ну, підвищувати дозу до чотирьох. Я одразу почала з чотирьох, тому що в мене немає такої чутливості там до чогось, я знаю свій організм. І мені одразу класно, просто супер. Те, що тут ще тижня не пройшло. От. І я одразу купила, щоб уже курсом його пропити, тому що тут на тридцять днів, а там писали, що краще, якби це там десь два-три місяці. Я ще взяла, думаю, який буде краще, і ще взяла розчин, це концентрат, скількись там його крапать, але воно, ну, те саме, ну, трішки, можливо, щось тут чимось відрізняється. Це все оцієї торгової марки. От, це ще не приймала, але це мені вже подобається. Так, те, що я розповіла, мабуть, буду трішки відставляти, бо я вже тут заплутаюсь зараз.